Коли ми їмо, слухаючи мантру, відбувається особливий процес із їжею і з нами. Мантра вирівнює наш внутрішній стан і створює тонке поле гармонії. У цьому полі їжа перестає бути просто продуктом чи стравою, вона стає енергією, яка налаштовується на нас. Під впливом високої вібрації звук очищує їжу від усього зайвого, від чужих енергій, емоцій, слідів людей, учасників усього процесу її створення, і навіть від тіньових відбитків, що залишаються у сучасних продуктах. Їжа ніби омивається світлом і повертається у свій природний стан – чистий, легкий, живий. Так вона засвоюється краще, не створює тяжкості, не забарвлюється стресом чи поспіхом людини, а навпаки, приносить спокій, м'якість і внутрішню рівновагу. Коли ми слухаємо мантру під час їжі, наше тіло входить у стан миру, а їжа піднімається у вищу вібрацію і стає живильним ресурсом не лише для тіла, а й для тонких рівнів – емоційного та енергетичного. Це простий і дуже приємний спосіб перетворити звичайний прийом їжі на маленький ритуал очищення та відновлення.